В'юнів переливати. Ну.
Ні.
Будемо зариблювати ставок в'юнами.
Я хочу порахувати, скільки їх.
Це вже другий раз.
Всім привіт! Сьогодні дев'яте березня, це наш ставочок, такий гарний. І ми сьогодні хочемо запустити в нього в'юнів.
Неси, неси туди.
Один.
Ми маємо така рибка, яка водиться у, е, в різних водоймах, заболочених, особливо коли не дуже багато води.
Донизу. Донизу.
І ми спробуємо їх сьогодні запустити. Риба в'юн, ось тут є така.
Порахувати.
Рахуй.
Скільки їх буде?
Один пішов, не поплів.
Ой, є!
Один.
Супер! В'юни будуть тут рости.
Один.
Ось вони, ось вони, ось вони.
Один.
Я покажу вам зараз усім в'юни.
Два, три. Чотири, п'ять, шість.
Ой-ой-ой, яка краса!
Та я не встигла порахувати.
І ці в'юни, вони вже поплили, поплили, тихенько зарилися в водичку і будуть там жити.
Точно всі воді?